Спасибо, батюшка сказав. Віра – це саме головне. Я 100 раз на вінчанні повторюю, вже мої перші вже, ну, може, в ухах слышите, а люди тут нові. Чому стільки у нас сьогодні статистика більше розводів, чим сімей таких стабільних? Причина сама головна – нема віри. Що таке віра? Це совість, страх, благовіння, прощення. Це якості. А саме головне, що молоді люди повинні знати, чому вони зійшлися. От запитайте таку пальцем на весіллі. Чому? Яка причина? Батька дітей народити, род продовжити, фамілію зберегти. Правильно. Але це далеко внизу. А от буде так, що Бог не дасть дітей, що робити? Все може бути. Тоді вже не лад. Чому? Тому що ми останні ці десятки років жених зустрічає невесту по одежці. Так само невеста жениха. Я кажу більше загалом, так не конкретно людей. Красива, чи здоровий, статки має, чи кар'єра, чи гроші є. Все. Проходять дні, місяці, роки, краса зав'яла, здоров'я пропало. І що далі? І от то робиться в світі зараз. Кидає один одного, тікають. Ще краще побачив. Така стаття я читав є ще. Якщо нема духовної любві, то брак – це мука страшна. Духовний. Треба любити душу. Вона вічно молода. А тіло таке. І ціль брака не якийсь союз там, щоб дітей, да, діти, дай Боже, саме на землі прекрасне народити. О, ну це теж не головне. Дітей буває нема, брак щасливий. Буває дітей багато є, нещасний. Дітям навіть. Таке то буває. Ціль брака – спасти душі свої для вічності. Тут живемо 70 років, мучимося, а там вічність. І от для того сходяться дві людини, сходяться, щоб вони допомогти спасти свої душі і перейти в вічність. От що головне. А що б там не було, хвороба, не хвороба, захворіла, а віра є. Що таке хвороба? Це Божа ласка, щоб душу спасти. Вона нам допомагає. А віри нема? Розвод або муки. Ще щось. Був білий хліб, а став чорний кусок.
А віра є? Дав Господь слава, не дав, теж слава тобі. От що таке віра. Все допомагає перенести. Бо життя це, от батька водить вас кругом аналойчика і тримає в руках хрест. І співає така пісня «Святі мучениці». На іконах мученики з хрестом. Хто за Христа пострадав, з хрестом вони. І все починається муки страшні. Ярмо починається. Але це ярмо, воно, якщо любов є, дуже лесеньке. А нема такої надії на віру. Тяжке. І тому або віру можете випросити. Не ходити в храм і вчитися випросити. Боже, дай, дай, дай нам віру, подаруй. Так же просить Бога віри. І все остальне, ось у вас мозолі на руках будуть. Ум є, і все. Де мати кусок хліба, і все. Тільки, Боже, дай нам віру. Все, спасибо, Господи.